В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Черги на заправках. Росія поширює чутки про повторний наступ на Сумщину. Склала мандат. В Ямпільській селищній раді стало на одного депутата менше. Горіла господарча споруда в приватному секторі. Росіяни обстріляли Середина Буду. Через російську інформаційно-психологічну операцію на заправках Шосткинського району черги за пальним. Ворог розповсюджує чутки про повторний наступ на Сумщину, але обласна влада наполягає: сил для наступу росіяни не мають.
Шановні жителі Сумщини, відбулося засідання Ради оборони Сумської області. Розглядались дуже важливі питання для нашого регіону. Перш за все, це можливість наступу ворога на Сумському напрямку. Були заслухані відповідні структури Збройних сил, командири, начальники відповідних спеціальних служб, які доповіли ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день на кордоні і в регіоні в цілому. Рада оборони прийшла до висновку, що можливості наступу сьогодні не існує. Ворог не має достатніх сил і засобів, щоб здійснити наступальні дії. Крім того, була оцінена і підготовка наших Збройних сил, які знаходяться сьогодні на кордоні з ворогом. Вони готові виконати завдання по захисту нашого населення і нашого регіону, і в цілому України. Проводяться заходи щодо підсилення обороноздатності нашого регіону, проводяться фортифікаційні споруди, підсилюються наші підрозділи відповідним обладнанням, яке закупає наші громади і яке надає нашим підрозділам Збройних сил наша держава і наші партнери. Органи влади всіх рівнів, сили безпеки і оборони виконують свої завдання на місцях і готові до виконання завдань по захисту нашого регіону. Були запрошені і заслухані всі оператори, які працюють на нашому ринку і надають послуги по забезпеченню паливно-мастильними матеріалами. По їхнім доповідям ми констатуємо, що ситуація контрольована. Найближчі декілька днів буде дефіцит повністю покритий і цих черг не буде існувати. Черги виникли після того, як певна кількість громадян вирішила зробити достатні резерви пального, піддавшись на ті інформаційні вкиди з боку Росії, яка проводить політику пропаганди страху, застосовуючи всі методи і способи впливу на наше населення. Довожу інформацію, яку надали мені відповідні служби, які контролюють автомобільний трафік, виїзду масового з нашого регіону населення автотранспорту Не відбувається. Тому прошу не піддаватись і в подальшому на ці вкиди інформаційні з боку ворога, бути впевненими в наших Збройних сил і довіряти офіційним джерелам інформації. Для оперативної оцінки ситуації в інформаційному просторі у нас налагоджена ефективна взаємодія з Центром протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України.
Ямпільська селищна рада припинила повноваження депутатки Тетяни Морасти, яка обиралася від округу номер 1. Відповідну заяву написала сама Тетяна Іванівна, мотивувавши рішення скласти мандат сімейними обставинами. Ямпільська селищна виборча комісія вирішила не призначати проміжні вибори і розгляне питання після завершення воєнного стану. Вчора, 26 квітня, росіяни вдарили по приватному сектору Середина Буди. У місті виникла пожежа. Про наслідки удару телефоном повідомляє наш кореспондент у прикордонному місті Сергій Солдатов.
Останні дні, як і всі інші, Серединобудська громада обстрілювалась з різних видів озброєння. Це і БПЛА, FPV-дрони, артилерійські обстріли, мінометні обстріли. Б'ють куди попало. І по присадибним ділянкам, по закладам харчування, по приватному сектору. Взять хоча б 23 числа, коли жінка вийшла кормити сусідську собаку і була тяжко поранена. З цього приводу можу зазначити, за інформацією, яку отримав від лікарів, зараз цій жінці зроблено операцію, вона знаходиться в реанімації, стан середньої тяжкості. Також можу зазначити, що 24 числа було скидання у заклад харчування, де були неподалеку знаходились люди, і лише за щасливим збігом обставин ніхто не постраждав, але зазнали ушкодження ця будівля. Взяти вчорашній день, коли практично весь день можна було чути вибухи в різних кінцях громади, в тій же Серединобуді, коли було влучання у приватний сектор, на подвір'я будинку. В цьому будинку люди виїхали, ніхто не проживав, але що цікаво, що буквально через декілька хвилин і був повторний прильот на це подвір'я. Ну, ось таке можу зазначити. А просто росіяни б'ють, як на мій погляд, на погляд мешканців громади, куди попало, аби щось залякати. Ні, не вийде залякати. Ми всі знаємо, і вже не раз у цьому я повідомляв, що про згуртованість і людяність мешканців Визбуди, мешканців громади, коли при першій якійсь необхідності, не дивлячись на безпеку, спішать на допомогу і допомагають.
Унікальні експонати просто на подвір'ї навчального закладу. В центрі Глухова розмістився музей сільськогосподарської техніки. Сюжет про нього з архіву «На межі» ми пропонуємо до вашої уваги.
На подвір'ї Глухівського агротехнічного фахового коледжу розташований унікальний музей сільськогосподарської техніки. Тут зібрано 5 унікальних експонатів, розповідає завідуючий відділення агроінженерії В'ячеслав Чалий.
Створено студентами, викладачами відділення агроінженерії. Кожна гаєчка, кожен гвинтик був зроблений руками студента. Розібрали, зібрали, пофарбували. І тому ми маємо дуже велику надію, що той студент, який пройшов через це, він і свого сина або доньку приведе сюди, покаже і скаже: це зробив я. В Сумській області немає такого музею, це я гарантую, може у когось і стоїть або один експонат, або ще щось, але такого музею ні в кого немає.
Викладач навчального закладу Віктор Сашньов брав участь у встановленні трьох експонатів музею. Чоловік говорить, що вони зі студентами шукали унікальні автомобілі по всьому району, а потім власними силами приводили їх до ладу.
Кожний екземпляр – це історія нашого життя, скажімо так. Це наочність для наших студентів, щоб вони бачили, на якої техніці працювали їхні діди. Зайшли сюди люди, фотографуються. Я що, вони говорять, а що це у вас автомобільний якийсь коледж, що тут така техніка стоїть? Ні, я говорю, просто такі от зацікавилися, працюємо над таким. І наперед задумки є все. От. Люди взагалі їхали по своєму напрямку, мабуть, на Київ, наверное, то що номера київські були і так далі. Ну, але їм і цікаво було подивитися на це.
За словами Віктора Анатолійовича, кожен автомобіль унікальний і має свою історію. Представлений в музеї автобус – це один з двох автобусів, що опинились на Глухівщині завдяки дружбі голови одного з колгоспів з міністром оборони Радянського Союзу. Ця техніка колись працювала на Байконурі, а в 90-ті роки використовувалась у зйомках кіно.
Автобус був виготовлений 1951 року. От. І оце ж, ну, казали, що він по Байконуру, тоді майданчик для запуску ракет, це радянський був, що він там, возив він космонавтів чи ні, невідомо, але що він там був, скоріш всього, так. Він працював до 1991 року між Глуховим і Положками, це колгосп «Рассвет» тоді називався. Втім, вони вже були в занедбаному такому стані, але їх, ну, знайшли, кіностудія «Мосфільм», Десь після 1991 року, коли вже розпався Союз. От. І вони забрали ці два автобуси туди, в Москву, зняли там, і трошки підремонтували, от, щоб такий косметичний ремонт зробили, щоб вони красиво виглядали. От. А потім один автобус вони залишили собі, а один повернувся в колгосп опять.
Була встановлена паном Віктором і легендарна полуторка. Вантажний автомобіль періоду Другої світової війни використовувався у Німеччині, а потім був переданий місцевій лікарні.
Ми коли робили її, то там в моторному відсіку є така табличка, і на ній написано, що вона пройшла капітальний ремонт в 1953 році в Лейпцигу. Брала участь в війні або ні, але по Німеччині вона їздила. А потім вона працювала в лікарні в нашій, возила, ну, вантажі. От. Потім поставили її біля нашого автопарку, вона стояла на п'єдесталі, ну, красиво так поки. А потім все одно вона стоїть, опади, дощі всі, вона розрушилась, погнила, поржавіла, корозія її, ну, пошкодила. От. І потім нам уже, коли у нас було три екземпляри такі достойні, нам запропонувала міська влада, що заберіть, може, що зробите, бо там вона взагалі пропадає техніка.
А трактор Т-74 працівникам коледжу взагалі довелось рятувати з пункту прийому металобрухту. В 90-ті роки крадії зняли його з постаменту місцевої сільгоспхімії.
Наш випускник, потім він був голова районної ради, от, запропонував, говорить, хлопці, стоїть пам'ятник, уже підприємства немає сільгосптехніки, але, ну, пропаде. От. Ну, ми поїхали з директором, подивилися, він стоїть на п'єдесталі, на високому. О, над трактором йдуть 10 кіловольт лінія електропередач. О. Ну, що робити? Ми не зможемо самі зняти. От. <clears throat> Ну, вирішили все одно запрошувати РЕС, щоб вони нам зняли кран їхній. А там як хочуть, хай знімають. Ну, тиждень пройшов, нам кажуть, трактор украли. Як украли? Він же на п'єдесталі стоїть. Його ж ми не вирішили, як його знімати. А то хто зняли все. От. Підключили міліцію, тоді вона ще була міліція. От. Знайшли цей трактор у металістів. Тобто його вкрали, здали на металолом. От. Ну, що врятувало цей експонат, що металісти побоялися його різати.
Музей сільськогосподарської техніки знаходиться в самому центрі міста, тож ознайомитись з експонатами можуть не лише студенти коледжу, а й всі містяни.